Вірш літо-літо золоте вивчаємо за допомогою мнемотаблиці Спочатку уважно послухайте, а я прочитаю вірш. Літо, літо, золоте випиває роси та з пшениченьки плите україні коси, виглядає з-поміж віт вишнями в садочку. Одяга на цілий світ. Сонячну сорочку. А тепер уважно дивіться на малюночки, які будуть з'являтись, та давайте разом повторювати рядочки віршика і швиденько його вивчимо. Літо-літо-золоте, випиває роси. Та пшениченький плете україні коси виглядає з поміж віт, вишнями в садочку, одяга на цілий світ. Сонячну сорочку. Ось такі малюночки, які з'являлись, допоможуть нам вивчити вірш. А тепер давайте ще раз повторимо цей вірш. Але тепер малюночки будуть у нас знаходитися в табличці. Тож уважно дивіться на табличку, на малюночки, і спробуємо ще раз промовити цей вірш. Літо, літо, золоте, випиває роси та спшениченькі плете україні коси. Виглядає з поміж віт. Вишня ми в садочку. Одяга на цілий світ сонячну сорочку. Ось така в нас з вами вийшла табличка, яка допоможе нам вивчити цей вірш. Тож, перегляньте це відео та повторіть ще декілька разів. Дивлячись на малюночки вірш, і ви обов'язково його швидко запам'ятаєте.